Я літом дивився.
Да.
Ну.
А чистеньке озеро.
Чистенька, вода свіжа, лише чого риби нема. Хто би не вбив?
Не запускають. Вони, може, запускають.
Може. А такі файні літом плавали отакі.
Ну, то вони запускають, видно.
Зіжрали на Новий рік.
І так, сезон весінній. Зимовий закривається, весінній відкривається.
Закриття.
Буковель. А вчора, знаєш, свого однокурсника, Длінкова Сашку. Він приїжджав був до мене, бляха.
Щось нове настроїли.
Ага. Та...
Ну.
Ну. Та якраз вчора по скайпі з ним тарабанив.